Друзі, привіт! Тут така потужна схема намальовується, що ви, напевно, і не чекали. Тому що прем'єр-міністр Юлія Свириденко приблизно тиждень тому подала законопроект, на який чомусь ніхто не звернув уваги. Але я, коли його побачила, одразу внесла в собі в пунктик, щоб обов'язково вам про це повідомити. Тому що тепер, якщо цей законопроект приймуть, всім, хто не служить або якимось чином завинив перед ТЦК, всіх цих людей можна буде покарати тепер по-новому. Причому організацію прописали в законопроекті так досконало, що і доставка включена буде, однак на цей раз не до ТЦК. Про всі деталі з конкретними посиланнями сьогодні буде у відео, а з вас підписка на цей канал, поки вони там собі повноважень додають в Кабміні, в Раді, додайте швидкості <laughs> та підтримки цьому каналу. Це дійсно дуже допомагає його розвивати та просувати відео в рекомендації. Тут тільки професійна юридична аналітика. А ще більше корисної інформації є в моєму телеграм-каналі, там є частіше, там є безкоштовні зразки заяв для зняття з розшуку ТЦК. Запрошую туди, переходьте і підписуйтесь. Почнемо з того, що Кабмін пропонує зміни до КУпАП і до Кримінального кодексу. І тепер примусити до виконання тих робіт, які будуть пов'язані із відбудовою держави, ліквідацією наслідку ведення воєнних дій, подібних от корисних робіт буде набагато легше і швидше. Навіщо взагалі проводити якусь там мобілізацію людей з цією метою, а якщо можна в правильне місце внести дещо важливе, а саме в КУпАП та Кримінальний кодекс. Самі ж вони пояснюють цю ініціативу як, що громадські роботи необхідні для правопорушників, оскільки це збільшує виховний вплив через суспільно корисну роботу, а також збільшить кількість осіб, яких можна залучати до відбудови країни. Тих, хто мобілізується і стане військовослужбовцем, ця доля омине. А от тих, хто ні, організують доставку до місця відбування громадських робіт, що певною мірою, як вони пишуть, зможе забезпечити потребу в безоплатній роботи для ліквідації наслідків ведення воєнних дій. Щоб ви розуміли, друзі, і в КУпАП, і в Кримінальному кодексі до будь-яких правопорушень є поділ на основні види покарання та додаткові. І от основна фішка від Свириденка в цьому законопроекті полягає у тому, що громадські роботи тепер можна буде застосовувати в кримінальній відповідальності і як основні, і як додаткові. Про 210 і 210-1 в КУпАП я ще скажу, ми до цього дійдемо. Але спочатку підемо по криміналу. От візьмемо, наприклад, стаття 337 Кримінального кодексу. В санкції цієї статті передбачено або штраф, або виправні роботи. Причому штраф настільки незначний в порівнянні з тими штрафами за 210, 210-1 КУпАП, що це просто абсурдно. Тепер же, якщо буде прийнятий цей законопроект, суд зможе вирішити, чи додати до цього штрафу ще й громадські роботи, як додатковий вид стягнення. Тому що громадські роботи як додаткове покарання може бути призначене і у випадках, коли воно не передбачено у санкції статті. От так пишеться тепер в цьому законопроекті.
Спеціально ж для того, як вони пишуть, для виправлення засудженого через суспільно корисні роботи. Друзі, дуже важливо, багато хто з вас може не розуміти, в чому різниця між виправними роботами та громадськими роботами, а тим не менш різниця дуже велика. Це не одне і те саме, оце запам'ятайте, тому що простою мовою виправні роботи відбуваються за місцем вашої основної роботи і полягають фактично у відрахуванні з вашої заробітної плати певного відсотку до 20% у дохід держави. На строк, якщо беремо КУпАП, до 2 місяців, а якщо беремо Кримінальний кодекс, то від 6 місяців до 2 років. А громадські роботи – це безпосередня фізична участь людини вже у виконанні конкретної діяльності, конкретної роботи у вільний час від роботи або навчання час. А що важливо, вони безоплатні, це суспільно корисні роботи, вид яких визначається органами місцевого самоврядування. Але якщо, наприклад, людину засудять за 336 статтею та позбавлять волі, то громадські роботи вже не призначать, що в принципі логічно. Але якщо звільнять від відбування основного покарання з випробуванням, то громадські роботи тепер призначити можуть, от згідно цього законопроекту. А ось це звільнення від покарання з випробуванням дуже насправді нерідка річ, і дуже часто її можна побачити у вироках по статтям 114.1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, коли майже всі вироки, вони, знаєте, як скопійовані. Люди йдуть на угоду із прокурором, підписують, визнають вину і таким чином уникають реального відбування покарання. Тепер до цих людей, згідно цього законопроекту, можна буде додатково ще застосувати оці громадські роботи з метою виховання. Друзі, а тепер ми переходимо до штрафів ТЦК за КУпАП, до адміністративної відповідальності. Тому що зміни Свириденко вносить і до КУпАП. І щоб ви одразу себе не накрутили і не надумали, що поряд із штрафами вже будуть і громадські роботи, почекайте, зараз я вам все поясню. Справа в тому, що всі ці зміни вносяться до загальних, до основних положень в КУпАП, а не до спеціальних складів, до 210 чи 210.1 КУпАП. Тому сказати, що санкція змінюється, там щось відбулося зі штрафами і їх розміром, ні, такого тут не відбувається. Тим не менш, в когось може постати питання, а чи зможуть тепер замість штрафу ТЦК призначати громадські роботи, а не штраф, або і роботи, і штраф? А відповідь, друзі, ні. Тому що є стаття 24 і 25 КУпАП. В 24-й весь перелік адмінстягнень, які взагалі існують, а в 25-й спеціальне правило. І от воно говорить, що може бути призначено як додаткове, а що ні. От громадських робіт тут серед додаткових покарань немає. Натомість точно вказано, що громадські роботи можуть бути застосовані лише як основні. А у статті 210 та 210.1 КУпАП станом на сьогодні, друзі, у нас такого виду стягнення прямо не передбачено, а передбачений штраф.
Але якщо вони вдало опрацюють цю схему на кримінальній відповідальності, то цілком ймовірно, що зможуть доприймати і сюди зміни, щоб можна було і штраф ТЦК, і громадські роботи для виховання та відбудови. Або якщо, наприклад, у людини немає грошей, чим платити той штраф, то хоча б до громадських робіт залучити. Ну, тобто, якщо вже хід їхньої думки пішов у цьому напрямку, як ви бачите, то просто потрібно розуміти, що і таке можливо. Але станом на сьогодні ТЦК не може у своїй постанові вам прописати громадські роботи. Тільки штраф, тому що це пряма норма КУпАП, є імперативне правило, що громадські роботи – це тільки основний вид стягнення, додатково його додавати не можна. Ось така трудова бронь, друзі, від влади для громадян. Але я вам скажу, що насправді зрозуміло, що потрібна допомога у ліквідації цих наслідків, це все очевидно, і це має бути благородним мотивом громадян і заохоченням з боку держави, а не в цій риториці, коли мобілізацію лякають, мобілізацію карають, шантажують і ось, відповідно, цими громадськими роботами виховують, розумієте? Тому зовсім інша якась парадигма у представників влади, а повинна бути навпаки. А що думаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях. І якщо вам було цікаво та корисно, не забувайте, поставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.